Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання. Тема нашого заняття – Український національний одяг. Малята, погляньте, що я знайшла. Так, це скриня. В давні часи українці у скринях зберігали свій одяг. Давайте подивимося, що тут є. Тут є одяг для дівчаток та хлопчиків. Давайте дізнаємося його назви. Український національний одяг дівчаток був таким: сорочка, спідниця, керсетка, пояс, фартух, вінок, намисто та черевики. А одяг хлопчиків був трішки простішим. Ось послухайте, будь ласка. Сорочка, шаровари, пояс, шапка, свита та чоботи. Дітки, а чи носите ви такий одяг? Ні, не носите. А ваші мами й тата? Так, ми всі носимо сучасний одяг. А де ви, малята, бачили людей, убраних так? Вірно, на сцені, у книжках, на святах. А ще його одягають, коли зустрічають гостей з інших країн. І так колись одягалися українці. Тому цей одяг називають українським національним костюмом. Основним предметом українського національного костюму є сорочка. Її носили як чоловіки, так і жінки. Жіноча сорочка була довгою, рукава, комір, поділ вишивали різними нитками. Чоловіча сорочка була коротшою, рукава та комір також були в ній вишиті. Діти теж носили довгі сорочки, і хлопчики, і дівчатка. Вишивка на сорочці – це не просто прикраса, вона була оберегом від злого ока, притягувала щастя та вдачу. Бабусі вишивали сорочки для своїх онуків, жінки для чоловіків, матусі для своїх дітей. Ось послухайте, малята, вірш, як Вадим Крищенко отримав вишиванку від своєї мами, коли був маленьким хлопчиком. Мама вишила мені квітами сорочку, гарні квіти, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Ну що, малята, трішки відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку чобітки.
Чобітки оділа Ната, почала в них тупцювати, чобіточки стукотять, танцювать вони хотять. А у свято всі прибрались, вишиванки одягали, чобітками стукотіли, дружно хоровод водили. Ну що, малята, яку ми сьогодні з вами цікаву річ знайшли? А що було у скрині? Чи сподобалось вам заняття? Добре, мої розумники, до нових зустрічей, бувайте!